Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас у новому влозі, тож давайте почнемо. В цьому році весна в Німеччині почалась дуже швидко, і тому, щоб не прогавити цвітіння, ми поїхали у ботанічний сад у Мюнстері. Я тут була минулого року у травні, але застала зовсім інші рослини, тому відчуття було таке, що я відвідала два різних місця. Але теплички з кактусами та озером такі ж самі, і я їх обожнюю. Одразу такий вайб тропіків відчувається. І я, як жертва буктоку та тіктоку, в принципі, побачила, що в Дюссельдорфі квітнуть магнолії та вишні, і Годжо Сатору прибув. You know. Четверте крило в книгарні, і друга частина, японський квартал з мангою та іншими аніме-приколами, і парк з папугами. А ще на вулиці було супер тепло, також я відвідала типу садок чи парк з японським храмом, і мені дуже сподобалось такий прям от весняний вайб.
А також я знайшла нове хобі чи новий прикол, називайте як хочете, тусити з ось цими машинками. Ці коти живуть на фермі, але періодично вилазять на вулицю і тусять зі мною, і смішно те, що кожного разу я бачу нових котів. Ну і куди ж без пошуків перелесника. Коротше, я хз, що це там таке сидить. Розслідування ведуть екстрасенси. Хочете прикол? Там нічого не сидить. Я сліпа, це пень.
Ну що ж, я сподіваюсь, вам сподобався цей влог. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!